Слава Україні! Доброго ранку! Радий вас вітати, шановні слухачі та слухачки, які сьогодні долучилися до нашої чергової лекції. Також вітаю всіх, хто буде передивлятись нашу лекцію в онлайн-записі. Ми починаємо сьогодні наше друге заняття, яке присвячено такому питанню, як вимоги до ведення військового обліку. Ну, очевидно, да, що воно таке більш теоретичне має спрямування, але, як ми вчора на нашому вступному занятті вже розглядали, теорія необхідна, потрібна її знати, вимоги нормативно-правових актів, вимоги законодавства для того, щоб якісніше організувати, да, свою практику. Тобто, не знаючи, чого від тебе нормативно-правові акти вимагають, не будеш знати, як це правильно робити. Так? Отже, давайте дуже коротко це сьогодні з вами розберемо. Ми розберемо на цьому занятті основні такі ключові моменти. Для того, хто хоче більш детально про це дізнатися, одразу після цього заняття розміщений відеозапис такої більш, ну скажімо, змістовної такої лекції, для того, кому цікаво глибше дізнатися про ці питання стосовно вимог до військового обліку в Україні. Насамперед, нам важливо що? Знати нормативно-правові акти, да, основні. Практично кожне наше заняття ми будемо починати з таких основних нормативно-правових актів. Це і закони, це і постанови Кабінету міністрів, це і відповідні накази відповідних органів державної влади, які регламентують то чи інше питання. Ну і от питання ведення військового обліку насамперед починається з Конституції України. Конституція України. Також надзвичайно важливим є закон про військовий обов'язок і військову службу. Практично от кожне питання, яке ви не візьмете, яке стосується там організації вашого військового обліку, чи то ви представляєте підприємство, установу організації і ведете персональний облік, чи ви представляєте органи місцевого самоврядування, ведете персонально первинний облік. Так, кожне питання, ну, корінь вимог, та, звідки основні положення витікають, так, це завжди треба шукати в законі про військовий обов'язок і військову службу. Чому? Тому що він визначає основні законодавчі засади військового обов'язку, такого поняття, як військовий обов'язок. І в тому числі виконання військового обов'язку у запасі. В законі про військовий обов'язок, військову службу дається характеристика такого питання, як військово-облікові ознаки. Військово-облікові ознаки ми будемо розбирати, розглядати з вами на окремому занятті. Зараз зупинятись на них, зрозуміло, не будемо.
І також в цьому занятті даються такі загальні правила ведення військового обліку. Ну, тобто конкретно правила ведення військового обліку, ті, хто має трошки досвіду в військовому обліку, знають, так, є додаток другий до постанови 1487, а в законі про військовий обов'язок, військову службу є загальні правила і там певні обов'язки різних державних органів і, власне, самих призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Далі нам необхідно згадати такий закон України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Чому про мобілізаційну підготовку і мобілізацію? Яким боком, скажімо так, да, військовий облік до мобілізаційної підготовки і мобілізації? А таким, що військовий облік – це один з складових елементів мобілізаційної підготовки. Тобто, от в законі визначено, мобілізаційна підготовка складається з раз, два, три, в тому числі з військового обліку. От. Причому, що цікаво от в цьому питанні, крім військового обліку, одним зі складових мобілізаційної підготовки є також і бронювання. Хоча хто, ну знову ж таки, я тут звертаюся, да, більше до досвідчених працівників, які мають більше досвіду з військового обліку, так, вони скоріше за все знають, що бронювання при цьому є і частиною військового обліку. Тобто тут такий невеличкий казус виходить. З одного боку, це окрема складова мобілізаційної підготовки, а з другого боку, вона входить також і в військовий облік. Ну, на практичну діяльність це слабо впливає, скажімо так, це такі більше теоретичні засади. Крім цього, в законі про мобілізаційну підготовку і мобілізацію визначені завдання з мобілізаційної підготовки кого? Місцевих державних, ну, на воєнний час військових адміністрацій, завдання органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій і громадян України. От часто з цього питання, ну, вивчають, досліджують закон України про військовий обов'язок, військову службу, намагаються ним користуватись, а про закон про мобілізаційну підготовку і також закон про оборону України не дуже часто згадують про це питання. Їх теж треба знати для того, щоб знати, чого від нас вимагають. Отже, далі ми звертаємося до закону України про оборону України. Цей закон визначає обов'язки з організації військового обліку місцевих державних адміністрацій, місцевих військових на воєнний час адміністрацій, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій України і окремо громадян України, ну, які є призовниками, військовозобов'язаними і резервістами. Тобто чітко і конкретно обов'язки з організації військового обліку перераховані в законі України про оборону України.
Це якщо говорити стосовно законів, основних законів, тому що набагато більше їх є по кожному окремому питанню військового обліку. Зараз ми говоримо про такі ґрунтовні нормативно-правові акти. Тепер у нас, напевне, знаєте, є таке поняття настольна книжка. Так? От настольна книжка відповідального за військовий облік – це постанова Кабінету Міністрів номер 1487, постанова Кабінету Міністрів України, якою затверджено порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних і резервістів. 1487. Прийнята вона наприкінці 2022 року, 30 грудня, практично в передостанній день, да, 2022 року. От в законі про військовий обов'язок, військову службу визначено, що військовий облік ведеться в порядку, визначеному Кабінетом Міністрів. Тобто на цій підставі Кабінет Міністрів прийняв от такий порядок. І дуже-дуже вже багато на цей час змін до нього. Тобто, фактично, оця постанова 1487 – це продовження закону про військовий обов'язок, військову службу, тобто його конкретизація. Постанова ця визначає механізм організації ведення військового обліку, визначає завдання військового обліку. Це завтрашнє наше наступне питання нашого заняття – завдання військового обліку. Тому детально зараз на них так не будемо зупинятися, тільки перерахуємо. Функції, обов'язки державних органів, знову органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій з питань організації та ведення військового обліку в державі. І також вона, ця постанова, встановлює правила військового обліку. Ну, знову зверніть увагу, до 30 грудня 2022 року діяла інша постанова Кабінету Міністрів, також хто має більше досвіду, знають, 921, вона 1487 її скасувала, в ній також були свої правила військового обліку. Тобто це 1487 – це не перша постанова, яка визначає порядок організації і ведення. Далі в нас іде два таких документа, які визначають порядок ведення єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Це закон про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних і резервістів. І до нього знову ж таки постанова Кабінету Міністрів, яка визначає порядок його ведення, цього державного реєстру. До травня місяця 2024 року порядок ведення єдиного державного реєстру визначався не Кабінетом Міністрів, а Міністерством оборони. Була 94-й наказ був, і в ньому було визначено порядок ведення військового державного реєстру. В травні місяці ми до цієї дати, скажімо так, да, будемо неодноразово вертатись на наших заняттях.
більше вже року тому пройшло, докорінно змінилися деякі положення з порядку ведення військового обліку. От, зокрема, одна з цих змін – це те, що порядок ведення цього реєстру тепер визначає Кабінет Міністрів. І він його визначив постановою номер 523. В чому тут особливість і, ну, скажімо так, неприємність ситуації для нас з вами, да? В тому, що вона має гриф для службового користування. Побачити в відкритому доступі ми її не можемо. Як колись повідомила журналістам заступниця міністра оборони з цифрових технологій пані Черногоренко, є постанова, яка визначає порядок ведення Єдиного державного реєстру, але ми вам її не покажемо. А питання було в чому виникало? Питання в тому, чи дійсно мобільний додаток «Резерв Плюс» є електронним кабінетом, персональним електронним кабінетом Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Чи дійсно створені в ньому військово-облікові документи в електронній формі підпадають під вимоги там іншої 559 постанови. Чи «Резерв Плюс» – це електронний кабінет. От про це написано в цій постанові 523. Ну вона має гриф обмеження і мало хто її бачив. Тобто тут мусите мені повірити на слово. Так, в цій постанові написано, там не конкретно написано, що «Резерв Плюс», а так написано, що можна переконатися, що да, це він. Тобто документи, військово-облікові документи, створені через «Резерв Плюс», дійсно є створеними через персональний кабінет. Раз. І друге, вона, ця постанова, дає перелік військово-облікових ознак, які обліковуються в резерві. От перелік персональних даних і службових ознак є в законі про єдиний державний реєстр, а військово-облікові ознаки, їх перелік тільки в цій постанові, яку мало хто бачив, тому що вона має гриф обмеження для службового користування. Якщо говорити про таку категорію, яку ми обліковуємо, як резервіст, то тут діє указ, ну, нам найбільш цікавий, найбільш важливий указ президента України, яким затверджено положення про проходження громадянами України служби у військовому резерві. Там конкретно визначені вимоги до цього військового резерву, порядок проходження цієї військової служби. Саме звідти ми можемо дізнатися, хто є резервістом, а хто резервістом не є. Вибачте за тавтологію, да? От так, таким чином. Тепер ще у нас є така цікава категорія, яка називається призовники. Тут взагалі ситуація така склалася цікава. Є постанова Кабінету міністрів номер 352 2002 року, якою затверджено положення про підготовку і проведення призову громадян на строкову військову службу і прийняття призовників на військову службу за контрактом.
В ній визначені особливості ведення військового обліку призовників, в тому числі взаємодія між територіальними центрами комплектування і різними державними органами, підприємствами, установами, організаціями щодо виконання призовниками правил військового обліку. Тобто особливості обліку призовників визначені в 352 постанові. Але ця постанова, очевидно, ну, просто неозброєним оком видно, що вона застаріла. Навіть в її назві є призов громадян на строкову службу, якого вже давно немає. Там в ній призовники перебувають на обліку до 27 років, що давно вже не так, до 25. Да? Вона вже декілька років знаходиться в стані, там, скажімо так, капітальної переробки, там, намагаються замість неї прийняти іншу постанову, але ну, з різних причин, про які не будемо зараз ми говорити, цей процес сильно затягується. Тобто, з одного боку, нормативно-правовий акт є, постанова Кабміна, в ньому є вимоги, але користуватися їми якби, ну, не дуже виходить, оскільки вони не відповідають іншим вимогам законодавства. То вона ніби і є, а ніби ми нею і не користуємося, оскільки вона капітально застаріла. І, чесно кажучи, про неї зараз і рідко хто і згадує. Але щоб ви орієнтувалися, є така постанова, в ній там визначені певні вимоги саме до обліку призовників. Коли будемо говорити про військовий облік призовників, окремо у нас буде заняття, там ми про неї з вами згадаємо. Далі у нас пішли, ще одна важлива постанова Кабінету міністрів для нас з вами, постанова номер 559. 559 постанова, якою затверджено порядок оформлення, створення та видачі військово-облікового документа. Знову ж таки, травень 2024 року, це такий рубіж, етап капітальної переробки. От, зокрема, в травні вийшла ця постанова і ввели два нових види військово-облікових документів. Військово-обліковий документ в електронній формі, створений через персональний електронний кабінет нашого реєстру, через Резерв Плюс, і військово-обліковий документ на бланку. Про це у нас буде окреме заняття, зараз детально зупинятись на цьому не будемо. Отже, 559 постанова, яка затвердила порядок створення і видачі військово-облікових документів. Ну, наступний дуже-дуже важливий нормативно-правовий акт – це 402 наказ Міністерства оборони. Знову ж таки, досить він давно прийнятий, 2008 рік, вже 17 років пройшло, але тим не менше він чинний, в ньому дуже багато змін і постійно вони нові, постійно нові, нові відбуваються.
Ця постанова визначає порядок визначення придатності до військової служби. Проведення військово-лікарської експертизи, в тому числі військово-лікарської комісії, в тому числі визначення придатності до військової служби. Ми про це будемо говорити на занятті з військово-облікових ознак. А зараз поки що, ну, хто не знає, раптом, якщо такі є, 402 наказ, запам'ятайте собі, може навіть запишіть. Далі у нас два накази Міністерства оборони, які визначають перелік військово-облікових ознак. Ми при веденні там наших списків персонального обліку або карток первинного обліку для сільських, селищних, міських рад стикаємося з таким поняттям, як військово-облікова спеціальність. От два накази для рядового сержантського старшинського складу 317 визначає перелік цих військово-облікових спеціальностей, і для офіцерського складу 444. Обидва ці накази відкриті, можна там на нашій сторінці там в переліку нормативно-правових актів відкрити на них посилання, можна просто в будь-якій пошуковій системі ввести 317 наказ, він вам відкриється, 444. Просто от до 23-го року наказ по військово-облікових спеціальностей офіцерів запасу був теж для службового користування також, 412. Ті, хто, знову ж таки, трошки довше мають досвід ведення військового обліку, якщо серед вас такі є, да, знають, це було досить незручно, він був ДСК, його не можна було в відкритому доступі знайти, там цей перелік, тепер все просто, він все відкрите, все для вас. Коротко, коротко, що ж таке військовий облік? Ну, як ми вже казали, військовий облік – це одна зі складових змісту мобілізаційної підготовки держави. Тобто це одна з маленьких частинок мобілізаційної підготовки держави. І він полягає у цілеспрямованій діяльності державних органів, підприємств, установ, організацій щодо перше – фіксації, друге – накопичення і третє – аналізу різних, різних, різних ознак військово-облікових даних призовників і військовозобов'язаних, так написано в законі про мобілізаційну підготовку, мобілізацію, да, резервістів не згадали, і з відображенням їх у військово-облікових документах. Далі, це заходи із забезпечення виконання ними чого? Встановлених правил військового обліку. От є, всі ми так чи інакше є учасниками дорожнього руху, да, або там пасажири, або водії, або пішоходи. Всі знають, що існують правила дорожнього руху. Для того, щоб оптимізувати цей рух на дорогах, зменшити травматизм, там, ризик, да, правила дорожнього руху, всі повинні їх дотримуватись. Аналогічно в нашій сфері правила військового обліку.
Всі призовники, військовозобов'язані резервісти цих правил повинні дотримуватись, і одне з завдань військового обліку, в тому числі і ваше завдання як відповідальних за військовий облік, це стежити за дотриманням цих правил. Ну і всі ці проаналізовані наші зафіксовані і накопичені дані повинні збігатися до одного єдиного центру. Цим центром є єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Для чого ж ведеться цей військовий облік? Ми вчора про це згадували і часто я про це згадую, тому що це важливо. Для чого це складна, дороговартісна система в державі працює? Дуже багато ресурсів на це йде. От починаючи від сьогоднішнього цього, прямо цього нашого з вами заняття і закінчуючи вашою кропіткою, повсякденною, ресурсомісткою роботою, там, по веденню списків, цих карток первинного обліку, уточненню їх, звірянню і так далі. Ну, дуже багато заходів. Для чого це все? Завжди от будь-який захід, коли робиш, завжди треба питати себе, навіщо ми це робимо? Для того, щоб забезпечити повне і якісне укомплектування Збройних сил та інших формувань особовим складом і в мирний час, і в особливий період. Тобто для того, щоб знати, кого ми можемо по закону, ну, призвати, да, так чи інакше, хто там за власним бажанням, хто у відповідності до військового обов'язку, по-різному. Для того, щоб укомплектувати наші сили оборони. Для чого їх укомплектувати? Для того, щоб дати відсіч нашому ворогу, щоб забезпечити нам, ну, безпечне життя, скажімо так. Наскільки це тільки можливо. Тобто, ще раз не втомлююсь повторювати, ваша оця кропітка робота, і моя, і ваша, всіх з військового обліку, це наш з вами окоп. Це наш з вами внесок у безпеку нашої держави. У кожного свій. І, відповідно, військовий облік, який з вами ми ведемо, мета його – це повне і якісне укомплектування Збройних сил та інших військових формувань. Завдання військового обліку. Ми зараз тільки коротко їх перерахуємо. Наступне наше заняття присвячене розгляду цих завдань. Утворення резерву підготовлених ресурсів, які можуть бути призвані до укомплектування Збройних сил. Ну, резерв утворили, треба ну, не то, що утворили, а постійно ця робота проводиться, да? Необхідно проаналізувати, скільки ж у нас є кого, в яких регіонах, на яких підприємствах працюють, які ознаки мають, хто придатний, хто непридатний, хто підготовлений, хто не підготовлений, хто має відсрочку, хто не має відсрочки. Да? Називається це аналіз кількісного складу та якісного стану. Для чого? Для того, щоб їх ефективно використовувати. І для цього ж треба своєчасно оформити певні відповідні військово-облікові документи, для того, щоб мати про це уяву, да? В кого які є військово-облікові ознаки, хто яке має відношення до військового обов'язку.
Далі, бачите, от одне з завдань – організація своєчасного бронювання. Для того, щоб надати відсрочку, щоб не призвати тих, хто нам на їхніх посадах, їхня робота є більш важливою, ніж вони були би призвані. Це так, якщо дуже просто сказати. Тобто держава вважає, що мирна робота от цього конкретного військовозобов'язаного є більш цінною для оборони нашої держави, чим якщо він був би призваний на військову службу. Для цього цей механізм бронювання. Бронюванню нам присвячена ціла велика тема. Зараз детально зупинятись на ньому ми не будемо. Далі в нас іде дві ланки контролю. Це контроль за станом військового обліку, який ведете ви, ну ми з вами, скажімо так, в державних органах, на підприємствах, установах і організаціях. Да? І контроль, власне, за саме призовниками, військовозобов'язаними і резервістами. Ну і сьоме завдання – це забезпечення громадян України інформацією щодо виконання ними військового обов'язку. Це насамперед це різноманітне документальне підтвердження факту проходження ними військової служби для тих чи інших соціальних пільг переважно. Всі ми знаємо, да, наші органи військового управління місцеві називаються, раніше називались військові комісаріати, тепер вони називаються територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. От це сьоме завдання, воно про соціальну підтримку. Що ж таке система військового обліку? Взагалі будь-яка система, якщо подумати так про це, що ж це таке, це сукупність певних маленьких елементів, які за єдиним принципом, за єдиними правилами щось роблять до досягнення якоїсь мети. Це от перед вами визначення з постанови 1487. Головна вимога до цієї системи – забезпечити і повноту, і достовірність даних, які визначають, знову ж таки, це словосполучення, да, кількісний склад та якісний стан призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Скільки у нас є тих, кого ми можемо призвати, і які їхні характеристики. Ну, як на мене, більш ґрунтовно і повне визначення системи військового обліку дає закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію у змінах 336-33, також 24-го року. Система військового обліку – це сукупність інших систем. Бачите, система велика військового обліку складається з підсистем. От одною з цих підсистем є конкретно ваше підприємство, установа, організація, орган державної влади, в якому ви ведете військовий облік. Структурно оця маленька ваша підсистема складається з вашого керівника, який є організатором ведення військового обліку, і відповідно безпосередньо вас, тобто посадових осіб, які безпосередньо ведуть військовий облік зі служби персоналу або інших призначених посадових осіб. І, крім цього, ви є суб'єктом військового обліку, ви ведете військовий облік. А є об'єкт військового обліку, це призовники, військовозобов'язані і резервісти.
Тобто є ті, хто ведуть військовий облік, і є ті, кого військовий облік ведуть. І для цього використовуються відповідні бази даних. Насамперед це наш реєстр призовників, військовозобов'язаних і резервістів, який взаємопов'язаний з іншими реєстрами. Ну, ось на цьому дуже коротко, я вважаю, змістовно, ми основні вимоги до ведення військового обліку з вами розібрали. Ну, скажімо так, суха теорія, вона сприймається, чесно, з мого досвіду, досить складно. Вона сприймається тільки тоді, коли стикнешся з якимось, ну, конкретним питанням і починаєш шукати. От коли ти це знайшов, тоді воно тобі зрозуміло. Так, з тексту воно трошки не дуже. Ми неодноразово будемо до цих положень вертатись на наших курсах. Кому цікаво більш детально саме це питання, просто зараз під цим вебінаром ви можете знайти відеозапис повної, більш детальної, більш ґрунтовної лекції з цього питання. Можете завантажити презентацію у форматі PDF також. І ще той час, який у нас залишається виділений на це заняття, відведений для того, щоб ви могли пройти короткий невеличкий тест, як ми вже з вами вчора розбирали. На цьому онлайн нашу трансляцію ми завершуємо. Вона буде доступна у запису на сторінці вебінару. Буквально через 10 хвилин система автоматично створить, ну, ніби запис, який ті, хто запізнились, або тим, кому цікаво ще раз, можуть передивитись. Я дякую всім за увагу сьогоднішню приділену. Традиційно бажаю всім вам, по-перше, найголовніше, нашої перемоги. Вона для нас зараз є найважливішою. Бажаю вам і вашим близьким максимальної безпеки, яка тільки можлива для нас, для всіх в даний час. Її може тільки перемога забезпечити цю безпеку, насправді. І всі, кожен на своєму місці, робимо максимально для цієї перемоги. Дякую всім за увагу. Завтра ми з вами зустрінемося на занятті 1.3, яке присвячене завданням військового обліку в 9 годині. До завтра, до зустрічі.